А дощ на вікнах малює, нагадує про твої поцілунки. Вся справа в тому, дощ нічим не ризикує. Я так боюсь, що втратив
Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову на скважинки. День у нас почався трошки не лади, тому що я вам посовітую, коли їдете на скважину, будь ласка, перевіряйте село, чи є воно одно у вашій області, чи їх декілька. Вийшло так, що ми помилилися селом і зробили гак десь кілометрів на 70. Зараз вже приїхали, трошки час вже на 10 годину перевалює. Набираємося водою сьогодні в колодязі. В колодязі до води у нас приблизно метрів 4. По даним скважинки, скоріше всього, вона вийде 25. Скважину будемо робити трошки нижче за колодязь. Набираємося водою ми таким методом. Тобто, що я говорю, ось таким методом ми набираємо воду. Насос у колодязі. Добре, що будиночок поруч, кинули розетку, переноску і почали працювати. Ось уже і бочка повна. Так, почали ми буритися. Зараз покажу, яке у нас сьогодні місце буріння. Отак трубами трошки розкинулися. Ось такий у нас приямочок. Ми тут пробуримося 50, а після вона заведеться в будинок. У будинку є погребок. Воду я показував, де ми набираємо поруч колодязь. Зараз вже буде 4,5 у землі. Поки що йдуть глини суглинки. Трошки зустрічаються, далі будемо дивитися. Скажу більше, десна поруч, я думаю, скважина не повинна бути дуже глибокою. А взагалі розраховуємо на 25. Так, є в нас 15 на краю. Працювати сьогодні зручно. Ось такий пісочок, такий розріз 12, 14, 15. Пісочок на 15 почав краще. Ну, як говорять, повинен бути ще краще. По слідам скважина зроблена на 25. Ну, скоріше всього, я не буду стільки гнати. Зараз знайдемо кращенький пісочок і на його, мабуть, і обсадимося. Так, знову набираємося водички, трошки не вистачило.
Преимущество скважины.
Хочу показати, чим мені не подобається колодязь, якщо вийде. Бачите, що плаває на дні? Я думаю, побачили. Коментарі відсутні. Буде на краю 22,5. Ось таке у нас сьогодні буріння. Зараз пішов ось такий ось пісочок. Колір, просто такий колір піска. Желіза в ньому не повинно бути. Дуже гарний пісок, щоб ви розуміли. Рідко таки зустрічається. Зараз забуримось до 24, мабуть, ще штану на запас зробимо. І, вон, дивіться, яка красота. І будемо обсаджувати.
Так, обсадились 24 меточка. Зараз дунемо компресором, тому що як є, це 50-та. Промиватися не будемо. Зайшла прекрасно, воду не А, бачите. Дивіться, проходив камні, ну частково камні. Що сталося? Загнуло, ну нічого, переваримо, нема нічого страшного. Да, сегмент, ну он саме лучше. Так, добре, відкривай. Продувка онлайн, дивись, щоб не обтьопало. Відкривай.
Давай.
Не тікай. Оп, водичка пошла. Зараз подивимося.
Как не надо. А, не надо, хватит.
Мені здається, вже скважина пішла. Хай попродувається трошки. І будемо прокачувати. Трошки калюж наробимо під ногами. А ну виключай його. І того запустили ми насосну станцію, скважина вийшла 24 метри. Зараз я її підсипаю позатрубне. Покажу вам напорчик даної скважини. Ось такий є у нас напор даної скважини. Я скажу, дуже непогано. Вода вже частково просвітліла. Зараз ще покачаємо трошки, буде зовсім-зовсім чисто. А ми тим часом будемо, поки вона качатиметься, будемо потихеньку збиратися, зматуватися, перемиватися, обсипатися, виїжджати додому. Тому що додому нам їхати дуже далеко. Сьогодні у нас скважина вийшла з приключеннями, так скажемо. Так, вирішили загнати в обратну 200 літрів, так званий, та пусти, там нічого треба держати. Так званий гідроудар, тому що в 50 його зробити дуже важко. Зараз загонимо 200 літрів в обратку і попробуємо знову включити. Я думаю, що без промивки не повністю розкрилась фільтрова зона. Зараз подивимося. Все, заганяємо.
Так, майже розібралися. Отак залишається після нас місце буріння, щоб ви розуміли, залишається в землі тільки одна 50-та труба. Ну, буває 32, в нашому випадку 50-та. Насосна станція ще качає. Зараз вам покажу, наскільки додався напор. Тобто маємо ось такий напор водички, щоб ви розуміли. І саме головне, треба ж поміряти, скільки дана скважина дає води. Ну, тобто, за скільки набереться 10 літрів. Із 35 секунди 10 секунд, 15, 17 секунд, 10 літрів. Думаю, дуже гарна скважина вийшла. І ще раз повторюю, 17 секунд, 10 літрів. Хто бажає, підрахуйте, будь ласка, напишіть в коментарях, який дебіт даної скважини. І пальці не вставляю. Я пробив там і умився.
Правильно. Обіймів залишив холодний сніданок. Сьогодні до на світанку ти зі мною будеш на фото.